Добрий день! Мене звати Мельникович Олександр. Я представляю консалтингову компанію StartCompany, яка займається бухгалтерськими та юридичними послугами по всій території України. StartCompany спеціалізується на бухгалтерських послугах для малого та середнього бізнесу. Бухгалтерські послуги у Києві та по всій території України надаються кваліфікованими бухгалтерами з багаторічним досвідом роботи у сфері бухгалтерського обліку та необхідним рівнем освіти. Завдяки нашим аутсорсинговим послугам ви отримаєте скорочення витрат, заощадите час та підвищите прибуток бізнесу. За допомогою бухгалтерських послуг ви виграєте найдорожче для бізнесмена – час. Надійні бухгалтери віддалено все зроблять за вас: ведення бухгалтерського обліку, підготовку звітів, ведення балансу та інших питань. Також наша компанія допоможе вам уникнути штрафів і фінансових втрат. Ніщо не може більш засмучувати, ніж необхідність платити величезні суми коштів у вигляді штрафів або простою, тільки тому, що ви не дотримуєтесь податкового законодавства України. Бухгалтер на аутсорсингу постійно стежить за змінами в законодавстві, проходить необхідне навчання і завжди в курсі останніх змін оподаткування. Вартість залежить від виду послуги, системи оподаткування, кількості працівників, кількості операцій в місяць. Більш детальну інформацію з питань бухгалтерського обслуговування ви можете отримати у наших фахівців за телефоном або написати нам лист за адресою електронної пошти. Ми з радістю відповімо на ваші запитання. Контактна інформація для зв'язку з працівниками в описі під відео. Звертайтеся, будемо раді вам допомогти у вирішенні ваших проблем. І в завершення хочу вам побажати: будьте завжди на коні. До побачення!